Так, що я буду вдома робити? Не забудь зняти відео, мама. Привіт усім! Я покажу свій будинок мрії. Ось він. Так, ось тут такий парканчик, значить, з квіточками гарненькими. Це волошки. Це нові квіти додали, я не знаю, як називаються. А, ну, квіти, які світяться. Це теж нова квітка, квітка горщик. Вона коли виросте, там горшок буде. Сонях. І все.
Доброго вечора, ми з України.
Це ось така брама без дверей. Ще квіточки. Ось пелюстки. Так. Ой, це. Нічого, ви не бачили. Хто вдома є? Так, ласкаво прошу вдома. Ноги витримав. Так, тут речі, це ось лопата для піску, це відро, але на відро не схоже. Чи це не відро? Підзорна труба і ножниці. Так, це тут одяг, тут має лежати взуття, але воно тут. І ось вітальня. Картини, динозавр, картина, деревце. Так, там листячко йде. Нема. Так, тут можна книжечки читати. Ось.
Доброго вечора, ми з України.
А як книжка називається? А, ось вона. Так, як називається? Ясно. Моя улюблена книга. Ось тут столик, торт. А хто торта з'їв? Ясно. Так. Ну, ось на першому поверсі. А, ось освітлення ще яке. Сучасне. Ой, зламав.
Ну, пішли на другий поверх. Дивіться, які тут панелі скляні, не випасти нікуди.
Доброго вечора, ми з України.
Значить, це кухня. Ось кавун херсонський, диня київська. Ось тут можна руки помити. Тут ось оце баранина, тут лосось, тут ось витяжка, тут нічого. Це смітник пустий. Це холодильник. Значить, тут звичайний відділ, тут всякі ці от штуки такі. А це морозильник, тут м'ясо, всяка риба, ну і інше. Лід. Так, зараз подивимось, чи моя заначка тут. Ух, сало, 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 сало. Сало, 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 сало. Ой, ви нічого не бачили знову. Ось така кухня. Ідемо далі. Дивіться, ніхто не випаде тут. Тут.
Доброго вечора, ми з України.
Хто замовляв швидкий ремонт? Готово. Отут спальня. З освітленням ось таким. Це моє ліжко, це батьків ліжко, віконечко. Нуднувато. Що б таке розказати? Ну, тут можна посидіти, подивитися телевізор. Стоп. Хто їсть торт? Що з тортом? Хто його щойно з'їв?
Доброго вечора, ми з України.
У нас що, домовий завівся? Ай, да. Новий принесу. Хоча на що він мені?
О, мабуть, хватить буде телевізор. Не буду в нього втикати. Так, ну ось такий будиночок. До побачення. Давайте трошки політаємо, подивимося, який він тут зовні. Все. Це громовідвід, а це ось лампа тут. Забув показати. Точніше, вимкнути. Ось оце от вікно. Саме безпечне. Ну, ось так. І тут ось дах такий. Це ота от труба. Ну і все. Надіюсь, отримаю хорошу оцінку.
Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіллю залишила шрам. Вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою ми вкотре заснем, та збагнув, що є найліпшим другом самоти. Холодні руки малюють, холодні руки малюють, безбарвні, правда, пейзажі. Холодні руки малюють, безбарвні, правда, пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та несправжніми є персонажі.